Сьогодні роблю першу відправочку поштою е, різних засобів захисту для рослин. Зараз я вам покажу, які людина заказала. Попросила передати пошту. Я їй сказав, що кажу, поштою буде вам трошки дороговато. Вона говорить, що головне, що вони будуть ті препарати якісні, і вона знаходиться, каже, далеко від города, і їй важко буде, а поїхати їй туди-сюди, це буде е, дорожче навіть, чим поштою. А так все приїде компактне, все приїде в ящичку і все буде чудово. Тому ось номер маємо тут такий, це агромагазин у нас. Якщо все піде, будем, буду пробувати пересилати і рослини. Правда, ось такі рослини висотою <laughs> до, скільки тут виходить, два, десь метрів чотири, ось така сосна, бачите. Я не знаю, як би таку, звичайно, таку треба робити або самовивіз, або їх десь ввести в інше місце. А у мене є тут великий вибір різних, то можна буде від, потім практикувати і пересилку рослин. Тому йдемте зараз до добрив. Це Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Тут я відкрив магазин. Навіть такий бонсай на соснах. Він десь в районі менше десяти тисяч, щоб ви розуміли. Його висота десь около двох метрів. Тому, тому ось так можна переселити, вдруг хтось хоче його придбати. Айсбрекети там різні є, магнолії. Тобто, ось зараз вам покажу, що людина, що вона захотіла, щоб я їй переслав. Ось пересилаю дві баночки краски, препарат тридцять, ридоміл, бруньку, від, макро- і мікроелементи, гіберелінову кислоту, Engeo Athletic Horus, <clears throat> плюс цитокінову пасту, це щоб хорошо цвіли вас, ваші рослинки. Кокосовий субстракт попросила і е, доб-, добриво ось такої, получається, добриво ось таке получається. Мабуть, вона теж це відео побачить, то буде розуміти, це ось таке добриво. Вона його буде кидати в лунки при посадці овочів і так далі. Оце ми з нею согласували. Я їй сказав по ціні, що виходить. Вона мені сказала, що її це е, задовільняє, тобто ми отак зійшлися. Да, вона розуміє, що е, на її плечах висить ще пересилка. Тому якось так, мені не важко, це буквально ми з нею поспілкувалися там кілька хвилин і ми все зрозуміли. Далі все по вайберу переписалися е, по цінах, по то і все. Тому якось так, буду пробувати, а далі будемо бачити.